Я особисто нічого не очікував від саміту і тому і нічого вважаю... не отримав, так? Да? Ні, вважаю, що нормально закінчився. Ну, давайте, знаєте, у нас теж українці ще досі з такими комплексом неповносінності починаються там, да. Ну, не вдалося з кавалерійського наскоку заскочити в НАТО. Ну і що? Значить, включаємо план облога. І залазимо в НАТО і по іншому в інший спосіб Тараса, ну, скажи вийшло. мені. Будь ласка, так. таке запитання відразу no. тебе переб'ю. Хто наобіцяв, що 56% українців згідно з цілічного опитування очікували від цього саміту запрошення до НАТО? Хто наобіцяв? Слухай, це немає ніякого Ну, ні, ну те, що влада Вибач, те, такий що влада дач перед... піднявся у ну, змістю... давай. Давай ну, знову, давай так знову. Давайде. Влада в дійсності зробила і Зеленський зробили ставку. на все це правда. Я ж говорю, ну не вийшло. Забули, пішли рухати далі. Зараз якщо ми будемо копатися, хто кого там це? Ну не вийшло. Не працює кавалерійська е, е, дипломатія, яка працювала на початку війни. Вона була корисна для того, щоб поламати взагалі такі деговорники, які існували особливо в Західній руки. Зараз воно не працює. Не. Значить, треба робити висновки і піти рухатись далі, дивитися, що отримали, як е, е, рухатись. Тому що в західній пресі. Саміт НАТО теж піддавався великій критиці. Наприклад, ну німці писали, що це ганьба була, що продажні теж НАТО, що корумповані, що не хочуть реально допомагати, і так далі, тому що оцей своєю істерикою, ну яку підняла влада, і коли там меморандуму почали піти. Вони все ж таки зрушили НАТО всередині, тобто частина країн НАТО. А, готова. Ну, країни Балтії готові бачити Україну в НАТО хоч сьогодні. Та вони, вони, ще рік тому, вони ще рік тому були готові. Ні, ні, да. ні. Там там це означає, що дискусії там йдуть жорсткі. Блок країн, які підтримують Україну, він сформований. Є такий блок. Так? Далі тут все рівне питання стикає, стикається в Америку. Так? США з об'єктивних та суб'єктивних причин не хочуть прокушу давати ніяких обіцянок. Об'єктивні причини полягають в тому, що у Європі та у Сполучених Штатах різні різне ставлення до Росії. Якщо у Росі... якщо у Європі Росія є екзистенціональним викликом, і є ворогом, а Китай є партнером, то у Сполучених Штатах навпаки Китай є точно ворогом і конкурентами з можливим військовим конфліктом. А Росія, це що поки що велике питання, поки що Сполучені Штати Америки зберігають політику, яку вони останні 100 років зберігали стосовно того, що Росія повинна бути партнером проти, проти Китаю, тобто схему Кісінджера, яка запущена була ще в 72-му році. Давайте щоб отут в такій конфігурації вона вам вона жива. Вони поки що живуть в цій матриці, незважаючи на те, що рейд пригожена. Показав, що Росія настільки згнила всередині, що навіть за наявності пана Путіна при владі вона може поринути в хаос будь-який момент, але вони їм поки що так зручно. Суб'єктивний фактор, чому американці не хочуть про це говорити, це вибори Сполучених Штатів Америки. Чому тому, що Байден не хоче давати приводу своєї опозиції, заявляти, що Байден всягнув США в війну з ядерною державою. Ось це суб'єктивний фактор. Uh -huh. Далі, тому якщо виходити в сухому підсумку, ну я, я чесно кажучи, нічого не очікував, тому вважаю, що дуже добре пройшло. Чому Тобто осадочка да? Ніякого, да? ні, ні. Я, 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 я так вважав. Якщо нічого не скажуть, якщо нічого не скажуть, це не трагедія. Тому що Україна де факто тобто не є. сказали нічого. Ну, особ... ні, якщо скажуть, це бонус. Бонус був принаймні. Почалася розмова про те, про так звані гарантії. Поки що вони не виписані, але судячи з того, що куди тягнуть те, що заявляє Сполучені Штати Америки, це гарантії за ізраїльським варіантом. Ну проміжний, сподіваюся, ну там на саміті навіть слова не прозвучало цього такого. ну, це Байден говорив, що ізраїльський До. варіант, варіанти, що До. ну Дивись, це, це, це виходить з логіки. Це виходить з логіки. Та, ну то, що... ні, слухай, я, я тут ні, дай, дай, я закінчу. я закінчу, чому я бачу ізраїльських варіант? Як якщо, якщо йдеться про двосторонні гарантії? Це означає, що ми гарантуємо вам військову підтримку, але не наших солдатів. Отак, от, от і три тисячі чоловік додатково сьогодні направлені до на східний фронт, на східний рубіж Європи. Ну Біз а Пентагону. це НАТО. А це НАТО Ні, США. Бути... Ні, так це НАТО це військов? в рамках НАТО. Не сказано, що в рамках НАТО. Ну а де ну не у нас то, же вони присутні, рішення Пентагону? Да. Ну на східному кордоні європейському. Ну, в рамках НАТО. Ну, ну окей. В рамках НАТО, до тих тобто ста тисяч, що є. Да, тому, тому ми повинні розуміти, що нам що нам потрібно. Нам потрібна зброя, да. е, Франція підтвердила, що дає ракети. Да. Дуже дуб, дуже добре. Там програма дострокова до була. В тому числі затверджена там в рамках НАТО, ну і звичайно, у Україні починають викатувати претензії, які у нас накопичились, на яких немає відповіді у нас там. Да, це і питання по корупції, тому що вони теж не хоч ну вони ж все бачать. Вони ж бачиш, коли третина бюджету розворовується, да і вони теж запитують: а що ви зробили для того, щоб зробити внесок у війну? Про це ж активно цю тему, наприклад, педалював Трамп. Ну устами там Спарт ще минулого року. Якщо послухати, що вона говорила, вони ж говорили достатньо раціональні речі. О, е, а, ну, при тому, що я вважаю Спарту спар, трохи неврівноваженою особу, ну тут питання. Вона що говорила? Послухайте, що вона сказала. Говорить, американські платники податків дають вам зброю. Це не наша війна. Да? Але ми там у нас якісь зобов'язання, ми даємо зброю, платимо. Питання: що Україна, який внесок України у цю війну? Де ваше озброєння, переведення економіки на військові рейки і багато чого іншого. іншого Тобто ми зіткнулися з холодним душом, так, який показує, що без власного ВПК і контролю над власною безпекою, власною безпекою. Вибачте, будь ласка, нам чітко і ясно націкають, що. Шановні, ми вас будемо вести в перевони з Російською Федерацією, і вони вам не дуже сподобаються. Отак, от, от, от так, принаймні, поки що натяк. Так ти прочитав так? по да ну да. так, да. так, так так. Воно й, так воно йде. Хоча паралельно всі ці воно постійно йде ще з ну, трагі, які зареєстровано да, да. тому нічого катастрофічного не відбулося. Тут повинні ми самі розуміти, що ми повинні зусилля робити. Першу чергу стосовно власного ВПК для того, щоб не залежати від примх, в тому числі наших західних партнерів, їхніх політичних перетрубацій. І ми повинні розуміти одну просту річ, що вступ України в НАТО та в іншу структури, він буде швидко прискорюватись не коли ми будемо в папірці грати, там, да, і так далі, а коли ми будемо гамселити Російську Федерацію. Чим більше ми будемо гамселити Російську Федерацію, тим вищі шанси, тим більше нам будуть допомагати. Тому що світ побудований наступно: поважають крутих пацанів, які вміють вирішувати питання, які можуть поставити себе на районі. Іспит це приклад Ізраїлю, вам на допомогу. Він пройшов через це це коли він показав що вони вони круті а вони їх в НАТО не взяли Кого? Ізраїль. а ізраїль не хоче в нато А, навіщо? не хоче а навіщо а навіщо ізраїлю НАТО? А чому ми ж так хочемо -то? А, а ні ну а тут, тут питання а чого ми знаєте а от а, а, тут, тут питання у нас знаєте спочатку ми всі вірили в комунізм а потім віримо в євросоюз в а потім угу. в нато це при тому угу. що в перші в перші дні вторгнення в в Україну, в країнах Балтії було теж велике питання: чи буде захищати їх НАТО? Тому що у нас теж думають, що НАТО це такий ідеальний механізм, який працює… Ну, так, звичайно, всім же так розказали. Ну, це брехня, тому що ніхто навіть не читав п'яту статтю Тебе статуту. Тебе зараз НАТО. тапками закидують. А? Та нехай закидують, я буду правду говорити. Читайте п'яту статтю статуту НАТО. Що там написано? Консультації. Ні, ну, консультації, тобто кож... ні, ні. Ні, кожна, кожна країна в індивідуальному порядку вирішує так, напад на всіх, вирішують, який її внесок, кома, в тому числі військовий, перекладає з дипломатичної на нормальну. Угу. А, наприклад, Росія нападає на Естонію. Да? По-перше, треба ще консультаційну раду зібрати, а там Угорщина сидить в НАТО, да? яка може все зірвати. Це перше. Далі. Німеччина надсилає один шалом та стурбованість Естонії. Це теж буде вважатися виконання п'ятої статті статуту НАТО. Ну хорошо. Отак працює реальний okay. світ. Отак працює реальний світ. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні бути сильнішими. Чим ми будемо сильнішими, чим краще у нас будуть гарантії, тим більше нам будуть давати озброєння, тому що в крутих пацанів вірять крутим пацанам е дають більше. Ресурсу, тому що вони можуть виконати ці завдання, які цікаво в тому числі сполученим штатам Америки та всім іншим, і крутих пацанів беруть в НАТО, тому що вони посилюють цей блок.